У знакові дати видатної українки Ольги Кобилянської у день народження та день смерті літературний світ згадує передусім її творчі здобутки і мало хто згадує таємні сторони її душі. Активна учасниця феміністичного руху Ольга Кобилянська була насамперед жінкою зі своїми переживаннями, розчаруваннями, мріями, які вона виливала у листах подругам Лесі Українці, Софії Окуневській та в тих самих повістях, оповіданнях, новелах. Саме про це жіноче, а не письменницьке життя Кобилянської ми і поговоримо сьогодні. Те, чого не розповідають на уроках літератури за восьмий клас. Ольга Кобилянська дуже несподівана для української літератури особистість зламу дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Від безкінченних жінок-селянок, дівчат, молодиць, покриток, кумась, свекрух, невісток її героїні відрізнялися не тільки інтелігентністю, емансипованістю, безкінечними пошуками ідеалу, а й досить виразними сексуальними пориваннями. Навіть уявити складно, щоби Маруся Квітки Основ'яненка, Мотря Нечуя Левицького чи навіть розбещена і люта панночка-інститутка Марка Вовчка пішли в своїх просторікуваннях трохи далі, за брівоньки, як шнурочки, віченьки, як зорі тощо. Твори Ольги Кобилянської просто дихають непідробною живою тілесністю. Розгубленість і страх чоловіків перед фемінізмом узагалі і Кобилянською зокрема пояснювалися й тим, що вона торкнулася сфери, яка не існувала для патріархальної культури. Йдеться про сексуальність, пише Соломія Павличко, хто зна. Може, саме цей чоловічий страх і завадив Кобилянській бути щасливою. Народилася Кобилянська в містечку Гура-Гумора у Південній Буковині двадцять сьомого листопада тисяча вісімсот шістдесят третього року. Можна сказати, що їй пощастило з родиною. Мати наполовину німкеня, наполовину полька, родичка відомого німецького поета-романтика, вивчила українську мову та прийняла греко-католицьку віру з пошани та любові до чоловіка. Батько дрібний урядовець шляхетського роду з Наддніпрянщини. Ольга була вже четвертою в багатодітній родині, великих статків не було.
Незважаючи на це, мати старалася навчити доньок хороших манер, уміння підтримати розмову, триматися в товаристві. Батько ж вважав, що його обов'язок дати добру освіту хлопцям, а дівчата самі заміж повиходять та якось і будуть. Якби я правильно могла описати злидні, які в нас панують, який жахливий батько, ні я, ні Євгенія не одержуємо без лайки навіть п'яти крейцерів на листи. Ох, Боже! Я не маю ні пошани, ні серця для мого батька. Коли батько хворів, була я цілком байдужа, це не моя вина. Ось у таких барвах описує Кобилянська свої дитячі роки. Своє перше кохання Кобилянська переживає в містечку Кімполунг, куди родина переїхала через батькову хворобу. То був хлопчик-школяр, мабуть, її ровесник. Певно, саме тоді Ольга Кобилянська і пізнала вперше страшенну неподатливість, мінливість, дуалістичність власної натури. Відмовлялася, коли хотілося погодитись. Казала ні, коли серце твердило так. Утікала і прагнула залишитись. Усе в ній дивно перепліталось, навіть переплутувалось, змінювалось одне іншим. Згодом закохалася в родича студента Геня, який приїздив на канікули. Проте він бачив в Ользі тільки товаришку, начитану й розумну дівчину. Коли він поїхав, Ольга весь рік чекала від нього листів, та марно. Свої перші літературні спроби Кобилянська ретельно від усіх приховувала, бо вважала їх чимось майже гріховним. Наступне кохання урядник Альфонс Кучинський живиться теж тільки з її багатої уяви. Щоденникові записи все сміливіші, відвертіші, з них уже прозирає щось виразно феміністичне. На коли б був він зажадав її від батька за жінку, їй було б то щастя велике. Так інтенсивно, сильно, так безтямки любила вона його. Була б виробилася така жінка, що мужам своїм утирають ноги волоссям своїм не з покори, а з любові. Велика любов не знає жодного упокорення. Кобилянській сімнадцять. Сила її емоцій просто збиває з ніг. Вона спрагла, таємнича, витончена, полюбляє їздити верхи. У неї тонкі доглянуті руки.
Гортенза або нарис про життя однієї дівчини – її перша автобіографічна повість. Але найбільше Кобилянській хочеться вчитися. Усе наступне життя вона дорікатиме собі за те, що не змогла здобути системної освіти, що могла надолужувати самотужки, кидалася від однієї мудрої книжки до іншої, читала, порівнювала, розчаровувалася, поверталася. З однолітками Кобилянська майже не спілкується. Межи моїми ровесницями і знакомими, котрих в мене було небагато, не було жодної, котрій я б могла відкрити свою душу з її тайнами. Їх ідеал був мужчина і заміжжя. Тут вже все кінчалося. Мені ж хотілося більше, мені хотілося широкого образування і науки, і ширшої арени діяльності. Чергова любов Євген Озаркевич. Цього разу, як і раніше, Ольга не наважується зізнатися. Її любов існує тільки для неї самої. Я не маю буквально жодної душі, яка б мене хотіла розуміти. Я страшенно самотня зі своєю любов'ю, своїм болем, своїми думками й ідеями, зі своєю фантазією. Ользі двадцять. Коли вона пише і їздить верхи, вона зовсім інша, смілива, вольова, незалежна, але про це знову майже ніхто не знає. Нове її захоплення Ернест Зерглер. Вони знайомі, спілкуються, але чоловік не сприймає Ольгу як об'єкт пожадань. Вона для нього товаришка рівна, так. Мені щастить з усіма. Для них я маю надто багато в голові, пише Кобилянська в цей час. Згодом батька звільняють з роботи, родина переїздить у Димку, а потім у Чернівці. Ольга багато пише, проте її стосунки з українською мовою були непростими. Більшість своїх оповідань Кобилянська писала німецькою, а потім власноруч перекладала їх українською. Саме тому, що Кобилянська була свого роду чужинкою в українській літературі, вона і переступала через її межі, перебувала в стані трансгресії, демонструвала і сексуальність, і жіночий мазохізм. Не думаю, щоби усі жінки в ті часи вміли так писати. У цьому відношенні Кобилянська являє собою тип нової жінки.